Усім привіт! З вами Kvitny, і сьогодні ми будемо оформлювати сторінки мого щоденника спогадів. Я вже підготувала фотографії, які будуть на цих сторінках. Я хочу, щоб саме цей розворот був мінімалістичним, не таким, як ми оформлювали у минулі рази. Це, звісно, гарно виглядає, але мені здається, нібито фото губляться е, у цих прикрасах. Тому сьогодні хочеться чогось такого мінімалістичного. Я вже навіть знаю, як будуть, буду клеїти ці фото. Ось так. Також я підготувала на сьогодні е, квіточки. Це саме квіточки з цього букетика, який ми збирали. Я засушила спеціально для цього розвороту. Їх я планую розмістити на фоні якось рандомно, а ось це оформити як колажик, саме скотчиками, скотчиками і наліпками. Потрібно для початку підібрати скотч, який підійде. Мені здається, ці, цей розворот буде у таких зелених відтінках, тому що багато зелені тут. І у мене багато зелених скотчів. <laughs> Ось ці три мені сподобались. Зараз придумаємо, як це зробити. Ось так, ось так мені подобається. Зараз ви зрозумієте, що саме я роблю. Так, це буде саме фоном. В цей день ми з хлопцем пішли, нарвали бузків біля дому. Довго вони у нас не стояли. <laughs> Один день постояли і все. І дуже погано на наступний день виглядали. Так, і ось сюди. Є ще ось цей мені сподобався. Я зараз почала вести щоденник особистий саме. Можливо, я зніму потім на нього огляд. І я якраз ось так оформляю сторінки у цьому щоденнику, але не з фотографіями, а просто з картинками з інтернету. І мені так подобається, тому я вирішила це перенести і у цей щоденник. Так.
Зараз як наліпимо, клас, мені подобається. Подобається навіть більше, ніж заліплювати повністю фон. Також тут на фото ми з хлопцем п'ємо чай і розмірковуємо щодо, ну точніше я розмірковую щодо того, що я перестала займатися фотографією, перегоріла якось. Я так загорілась, я просто е, кожен день навчалася, е, сходила на майстер-клас, дуже крутий, ми там трюмо палили на пляжі. І така дівчинка у нас була гарна. І знайомих фотографувала, а потім в якийсь момент просто раз і все. І мені більше нічого не хочеться. Хоча фотоапарат продавати також не хочу. Думаю, можливо, можливо, почну знову займатися. До речі, пишіть у коментарі, як вам більше подобається, коли я прискорюю саме цей процес, коли я ліплю, чи вам подобається, коли я все ж таки балакаю, щось розповідаю. Бо мені все ж таки подобається розповідати щось. Але ці відео такі довгі виходять. У мене перше відео вийшло на двадцять хвилин, більше двадцяти хвилин. І от е, я не знаю, чи подобається такий формат, чи ні, бо взагалі дуже, взагалі начебто немає подібних відео на українському ютубі, тільки на російському. Але для мене дуже важливо саме на українську аудиторію показувати це все. І тому е, дуже мало переглядів, е, незрозуміло, подобається, не подобається. Я, звісно, буду знімати, бо в першу чергу це подобається мені, дуже сильно подобається. Е, оформлювати ці сторінки я е, зазвичай е, включала серіал і дивилася щось таке, типу «Відчайдушні домогосподарки». Зараз, до речі, перший раз у житті дивлюсь дораму. Дуже крута, дуже. Е, називається е, «Искусственная красота». Я на російській дивлюсь. А, я прям підсіла. Зазвичай я оформлювала сторінки під фільми. Е, ой, серіали, фільми, так. А тут оформлюю, оформлюю на відео. Мені подобається. <laughs> Я так само кайфую. Є. Тепер хочу наліпки сюди.
Так. Якось воно навіть змішалося з, з бусками, щось не дуже. Спробуємо. А, все, все, виходу немає. <laughs> Буде так. До речі, я ці наліпки беру у Аврорі. Мене Аврора дуже дивує, які гарні наліпки вони привозять. Я ось е, вчора, мабуть, ось ці відхватила по, одні, по одному екземпляру. Залишилось. Я думаю, треба ще е, скотчик. Давайте зараз додамо ось ці квіточки. Не розумію, чи гарно це виглядає, чи ні, але мені подобається. Що ж я буду робити зимою, коли не буде квітів? Це капець. <laughs> Бо мені так сподобалось е, засушувати. Я навіть просто з магазину йшла, бачу, дуже красиві листики були у якоїсь трави звичайної. Нарвала собі, <laughs> засушила. До речі, я поки клею е, квіточки, напишіть, будь ласка, у коментарі, які круті дорами ви знаєте, бо схоже на те, що я підсіла. Я вже, дивлячись, я там начебто чотири серії тільки подивилася, але я вже шукаю інші серіали, ну, дорами. Там, звісно, дуже, дуже нескладно підсісти, бо там такі емоційні гойдалки, що капець. То я крінж ловлю, то я плачу, то я сміюся. Я дуже любила подібні Серіали дивитися у дитинстві. Типу, коли негарна дівчинка стає гарною, в неї закохується, вона там стає популярною, в неї закохується популярний хлопець, і ось ця дорама е, саме по такій темі. Але <laughs> якщо б я знайшла цю дораму, і я не знаю, коли там її випустили, але знайшла у дитинстві, я б стала залежною від дорам. <laughs> Бо зараз я себе контролюю, щоб не, не витрачати на цей, буду назвати це серіалом, весь свій час. Так, начебто непогано вийшло. Зараз придумаємо, що робити з цією сторінкою. Я щас трохи поближче до вас буду. Так, що тут за події на цій сторінці? На цій сторінці? Тут у нас відкрилося кафе біля нашого дому. І там продають ну, дуже смачні пиріжки смажені. І я, ми там з мамою проходили повз нього, і я пригостила. Взагалі ця, ці події зв'язані не з дуже гарними спогадами, тому я не буду пояснювати, чому самі ці фото тут. Можливо, це дивно, ці пиріжки і ця, е, ну, ці фото, вони нібито, можливо, комусь здається, не такі важливі для щоденника спогадів, але це не так. Хоча давайте згадаємо, як я на минулій сторінці клеїла крем-суп. <laughs> І зроблю це ще не раз, коли спробую щось нове. Тобто, звикайте. <laughs> Так. Так, за пиріжки я розказала. А ось тут це ми з хлопцем пішли у Дубовку і побачили поле кульбабок. Почали бігати, це я вирізала з відео, <laughs> там воно дуже смішне. Шкода, що у щоденники не можна відео вставляти якось.
Ко мне.
Це взагалі було б круто. Але я вам вставлю сюди його. Подивитись. <laughs> А ось це, ось це фото я зробила на фотоапарат е, свій. Ми якраз взяли з собою в парк е, з насадкою Soft. Я заказала її з Аліекспресу і нарешті спробувала, бо я коли це все закинула, просто е, цей фільтр просто лежав.
Так, я усе приклеїла. Зараз будемо дороблювати це все. Я думаю, можливо, прибрати цей напис. Блін, ці наклейки такі так добре ліпляться. Я не знаю, гарно чи це. <laughs> Зараз це погано. Я так вирішила, що більше не буду нічого додавати. Додам лише зараз написи. Так, я купила чорну ручку нарешті. Думаю, зроблю це... А, у мене і до цього була чорна ручка. Клас. <laughs> Похизувалася. На цьому все. Більше я нічого додавати не буду. Ось такий розворот вийшов. Не знаю, наскільки мінімалістичний, але враховуючи ці сторінки, мінімалістичний. <laughs> От. Мені буде дуже приємно, якщо ви в коментарях напишете, чи подобається вам відео такого формату, та підтримаєте мій канал підпискою та лайком. До наступних відео!